Я всіх вітаю.
Все, все.
Вдячний, що сьогодні зібралися ми. Так як ми з вами і планували, ми продовжуємо нашу мирну предупредительну акцію. Значить, довожу, тільки ось буквально час, і вчора вечором вже пізно, зараз тільки е, в мене була розмова з Києвом. Значить, до нас вже виїхали сюди дві групи на рівні перших заступників. Їде сюди е, зам пенсійного фонду, зам соцполітики і з ним команда. Нас, буду казати, почули і почули дуже хорошо. Вони пішли нам, так сказати, у нас компроміс з ними, все нормально, все. Значить, питання було, об'яснив теж, що в нас як такої, бо тут почали вже С Б У розказувати, що в нас, кажу, такої блокировки не було, не бив ніхто ні вікна, ніхто нічого не. У нас все було по договоренності, мирно, працював пенсійний фонд, запускали сюди людей, ви знаєте всі прекрасно, всі були тут. Хто б і начислення йшло по пенсіям по, до дев'ятого мая, на поховання, в такому плані. Значить, <clears throat> просьба одна, вирішувати вам. Но вони просять, це моя теж, допустим, я, ви зараз скажете своє мнение, вони просять, вони десь приїдуть, ну десь на півдесятого, сказали, вже будуть тут. Просять не создавати отут, зараз, запустити сюди, хай люди заходять. Значить, чого? Ми це все, ми повинні по цьому теж, тому що якщо ми зараз до нас їдуть люди, почули вони сюди, понімаєш, вислухають, буде переговорна група, все ми їм донесемо. Там стоїть питання теж, тільки п'ятдесят чотири, чотири, дванадцять, десять, все, все стоїть нас не так, як кажуть, там кожен за себе, це все не те. <clears throat> Перше, значить, запустити, щоб працювали вони, тому що зараз кінець місяця, дуже велика нагрузка. Тамара Вікторовна вчора вона поїхала на Полтаву, ми вже закривали тут, з нею зв'язалися в телефонному режимі, так само вирішили, п'ять чоловік, вона дала других людей, тому що п'ять чоловік, каже, падають з ног, вони тут. Ну не в силі оці всі документи вести. І комп'ютерщик ще, бо зависли там сайти чи щось. Посему, значить, пропоную до півдесятого, хай працюють. Приїжджають сюди вся оця переговорна група, так сказати, якщо не буде наше питання вирішене положительно, остається право за вами. Значить, якщо, якщо ну, вигнати, ну це можна, понімаєте, ми...
А може, наоборот надо?
Ні, ну підождіть, слухайте, ну слухайте сюди. Ну це вам, якщо поблажку. Я кажу, що люди пішли, їдуть сюди всі. Це, це вони попросили. Ну давайте нагнітати обстановку зараз, давайте.
Хорошо, якщо сьогодні не вирішиться питання, ну що то це далі? У понеділок ми, у нас предупредительна акція, хлопці, я ж, я ж об'ясняю. Предупредительна акція, ми ніяких нічого, да. Якщо нас не почують, ми маємо право в понеділок вже робити тільки, опять же, в такому плані. Я зараз хочу оце всім сказати, що щоб не вийшло, що знову ВОВЧ, ми подали заявку, все офіційно, що це буде мирно, все під... Я дуже вдячний вам, що ви це все зрозуміли, що в нас тут не було ніяких екстазів, нічого, все ми з владою працювали. На понеділок, якщо, значить, не вирішиться питання, хай вирішують голови організацій. Подають теж, я маю в виду, це С Ч У, інваліди.
Ми ж подали заявку раніше.
Коля, нема цю заявку, я вчора, учора, ну слухай.
То Уяздовську.
Опять почався піар. Хватить херню городити.
Да,
Носенку ви подали. Носенку — це не заявка.
Ні, ми подали пенсійний.
Є бумага, Носенку ви подали, а подавати треба міському голові.
Коля, ну ти ж не перший день. Ну, ми ходили до Тамари Вікторовни, вона сказала, немає заявки.
Розкажи, що далі робити.
Значить, я вас, я вас, секундочку, дайте.
У нас написано безстрокова.
Почему? Я вас Безстроково.
Все, ва- ваші питання, що ви там ще опять піаритесь?
Підожди, рішай питання, потім.
Так. Безстроково. У нас предупредительна зараз акція, оце ми йдемо. Ми ж рішили до двадцять шостого.
Вони нас перший год не чують.
Понимаешь? Ну вони сьогодні їдуть, шановні.
Виктор Иванович, а теперь есть, подождите, не кричите. А есть у меня такое предложение. Давайте пусть они стоят до полтора вот этого часа. Те приезжают, мы открываем и встречаемся с теми людьми. Возможно, они вообще не приедут. Это ни о чем не говорит, что они выехали. Я понимаю, да, вот такое предложение.
Но не доехали.
А если они приехали...
Нічого не рішає.
Дело в том, что...
Голосуємо, хто за те, що запустити.
Подождіть, ребята, моє мнение, як казав Віктор, Віктор Іванович, да, що я б такий, щоб їх не запускав би лично. Нас точно казали усі хлопці, мучать три годи завтраками. Туди ми їздили як на роботу, хай я не їздив, ну ви їздили. Нас не чули і не хочуть чути.
Коля, Коля, ти будеш сьогодні на переговорній групі, ти скажеш, да.
Я- Я, я, я при, при, прекрасно все розумію. Але ж ви пойміть, ви, ви, ви пойміть і, і працівників, і пойміть, вам теж пенсії треба буде з першого числа получати. Ні, ну подожди. Це, це раз.
Мирним путем.
На по поводу того, що не подавалася заявка. Хто був тоді на собранні, як, як Віктор Іванович казав, хто возив на себе зобов'язання?
Були ж ви? Написали, підписали, віддали. Що буде предупредительна акція. Тільки ви ж написали із двадцять сьомого числа. Не, не це, як ви, ви подали.
На, на ім'я Носенка.
Учора, учора я лично заходив до Тамари Вікторовни, вона перебрала все, знайшла.
Тобі, Вітя, Вітя, тобі, тобі приносив Толя із машини звернення.
Ну все, давайте.
До Носенка було.
А не до Носенка.
Ну, то зайди до Тамари Вікторовни.
Еще, Коля, подождите. Дело в том, что на сегодняшний день есть разрешение?
Есть.
Все, давайте мы этот...
От одной организации. Вот.
Виктор Иванович, я не против. Значит, давайте мы этот вопрос опустим.
Дело в тому, що я б такий, що не пускав би їх на даний час.
До приезда.
До приїзду.
Да, приехали.
Те, що вони зараз там пообіцяють, приїдуть.
Да.
Це,
Вони вам ще скажуть, треба
ребята, обіцяння жениться не значить жениться.
Значит, еще.
Так будете.
Понимаєте?
Що вони нам скажуть?
Вони нам вже обіцяють три роки, а нічого не роблять.
В любом случае, на встречу с ними будет идти группа.
Віктор Віктор, соглашайтесь.
Значить так, шановні, я зрозумів ваше, все, я зрозумів ваше рішення. Значить, працюємо, як і працювали, да? Да, да. Значить, стоп.
Потихеньку людей.
Слухайте, Значить, так само, п'ять чоловік зайшло, комп'ютерщик, ті, які працюють. Люди, які зараз отут запускаємо, хай вони свої всі, щоб не казали, що ми блокуємо, чи не тут ламаємо, там що то, хай працюють. Згодні? Да. Ну, як ви вирішили так, будемо.
Завтра вихідний день, хай йдуть і працюють. Воскресенье вихідний, хай йдуть і працюють.
Все, дякую, хлопці. Алло, алло, і ще одне, і ще одне. Алло, внимание сюди, і ще одна дуже велика просьба до вас. Зараз приїдуть сюди люди, давайте ми отут лучше в кругу самі обсудіть, щоб опять не було оцього, що тут почнеться. Ось давайте я, оце моє питання.
Ніяких лічних питань, хлопці.
Все рішається, це вся громада, Щоб не було тут матюча, не було тут этих криків, понімаєте?
Ще раз, ще раз вас предупреждаю.
Трошки, ну якось, щоб ми цивілізовані люди, да, понімаєш, щоб
Ніхто своїми питаннями не лізе, ось візьміть у мене.
Віктор Іванович, вони сюди до нас приїдуть.
Немає Є всі питання.
Да. Сюди, а потім поїдуть у міськвиконком, там буде.
Сюди.
Куди?
Там дві, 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 дві делегації, понимаєш, там не хватить місця.
Значить, це вони повинні бути в міськвиконкомі, буде голова, там буде Грицаєнко. Ну як, це ж, це ж те саме, понімаєш, да?
Ні, не хлопці.
Підемо, підемо під дверями, на вході підожди, поки як виходить.
Так, все, рішили?
Значить, навіщо туди йти? Устраивать балаган там, да?
Чекайте, чекайте.
Поддержка должна ведь бути по-любому.
Та вони знають, що тут є.
Ти, ви маєте в виду там,
Тут не треба нічого.
Група, там будемо і ми.
А тут?
А тут?
Хорошо.
Ну ми ж запустимо усе, хай працюють.
Та ви ж, ви вже не перечте собі самі.
Значить, іще, іще одне, шановні, іще, іще одне таке питання. Значить, була задана насчет кандидатів в переговорну групу. Тут дуже багато у нас рвачі, там, з- які хочуть, дуже грамотні, ніхто питань не має. Було вибрано, вибрано було туди людей, які трошки... Спочатку була пропозиція всіх головів е, організацій, тобі ж чотирьох. Потім прикинули, я, якщо я, допустим, в судових рішеннях у цих дуже далекий, я кажу, щоб тільки займати там місто сидіти, я не хочу. Там повинні працювати люди, які вже зробили наработки, у них вже є. Посему вирішили, туди йдуть п'ять чоловік або шість. Це от організація. Ось іде Коля, іде Ельдар,
Та не надо, ні.
іде, іде Ельдар, іде е, Юрченко, іде е, этот самий там
А Юрченко який?
Олег.
Олег.
Олег? Борисов. Люди добрі, ви согласні, щоб Олег там крич- кричав, орав, нахуй, Я вот это вот хочу.
А чо ти, а чо ти, а чо ти?
Вы согласны с этим? Я ставлю кандидатуру Юрченко на голосование.
Снимаю.
Кто за те, щоб той підер туди не пішов?
А де?
Отец Гапон нам не надо.
Алло! Все, все,